Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі! Ділюсь з вами останніми новинами. Дружище Nixer, мій підписник, прислав мені відремонтований Байкал. Цей Байкаліще. Каже, тепер стріляє він всім на світі. Але Байкал прийшов не просто сам, дякуючи Ніксеру, він ожив, але ж, але тут іще куча цікавих ніштячків. М-м, зараз демонструємо. Так, що у нас є? Ну, собственно, собственно, цей Власне, цей восставший, восставший із пекла птеродактиль ем ер шістсот п'ятдесят один К. Подивимося, як він функціонує, це буде тема для окремого ролику. Nixer каже, що все з ним. Nixer стверджує, що все було через е, е, підігнутий з фіксатор барабана, який вносив якраз ті негативні моменти в, в його правильне обертання. І зараз все у нас пішло своїм природнім шляхом, все зашибісь. Стрільба ведеться з обох барабанів і різними кулями, але подивіться на цю красу. Тут же є все. Тут же є шершеня нуль двадцять вісім грама, принаймні з них коробка, а ну диви. О, яка краса. Скільки ніштяків. Так, ну це те, що я відсилав, воно може знадобилось, може ні. Але, блін, назад прийшло три отаких С О два балона. Дякую, дякую. САС Extra Power. І спитаємо. Так, назад прийшли кулі. Я так розумію, Nixer мені їх... Ух ти. Такий запас. Добряче можна буде пошмалять. Шершень Експрес нуль сорок шість грама. Якраз те, що треба. Чуть-чуть менше, чим, чим мої півграмові. Так, і тут, я так розумію, для іншого барабана все ж е, Nixer наполягає на тому, щоб це був свинець, а не ББ. Тому що по нарізам це не годняк. По нарізам це не годняк, щоб ходила ББшка по нарізам. В принципі, теоретично, в теорії я з ним згоден. Але що при цьому думає виробник Байкал? Чи у нього сім п'ядей во лбу? Чи вони, чи вони взагалі нічим не думають, не знаю. Ось так от. Так, А також вашому вниманию нарешті нехилий боєзапас для флоберчика. Залишилось тільки знайти місце, де можна постріляти, і при цьому сразу же не отримать мандюлей. <laughs> Круто, круто. Це буде тема окремого ролику. Дякую, друже. Ось так, в принципі, і реалізується ця приказка. Не имей сто рублей, а имей сто друзей. Так що, Nixer, дякую тобі величезне за те, що ти спас мій контент. <laughs> Це, цей ролик буде знятий на днях, але це все буде попереду. А зараз ви всі чекаєте, мабуть, від знятого Сіга. <laughs> Ось такий Sig Sauer P триста двадцять М сімнадцять. Натюрліх, те, що треба. І цей ролик також скоро з'явиться.